Чи варто купляти колаген як БАД і взагалі, що на цю тему каже наука? Я буду розбирати саме з наукової точки зору. І дивіться, наша шкіра та хрящі складаються на 70% з колагену, а наше тіло на 30-35%. Після 25 років наше тіло втрачає 1,5% колагену від зайвої ваги. І тому, а вже ж, не вистачає цього білка у нашому організмі. І тут треба зрозуміти, що не усі БАДи підходять, тому що треба дивитися на сам склад. І якраз таки склад дає відповіді. І ось що каже на цю тему наука. Є дослідження від Кларку 2008 року, де було показано, що якщо є у складі гідролізат Фортіджель, він якраз таки значно зменшує дискомфорт у суглобах і покращує стимуляцію хрящової тканини вже на протязі 12 тижнів. І ще треба розуміти, якщо у вас активний спосіб життя, то страждають ще від навантажень зв'язки та сухожилля. І тут теж треба розуміти і дивитися на склад колагену. А ось у дослідженні 2020 року, котре було проведено на людях з травмами ахілового сухожилля, і котрі приймали тендофорти, наприклад, у складі колагену, то у них покращувалася структура тканини і швидше проходило відновлення після травми. Тендофорте – це запатентований комплекс біоактивних колагенових пептидів, котрий якраз таки направлений на те, щоб відновлювати сухожилля та зв'язки. З усіма цими добавками я знаю тільки один колаген – це proflex. Я його пропиваю кожні півроку по 2-3 місяці, а тут вже у них з'явилась нова версія, це proflex Active, і він, як кажуть, дуже популярний серед спортсменів у Європі. І тут додатково не тільки є Фортіджель і Тендофорте, ну і ще додатково кавакурмін. Кавакурмін – це запатентований куркумін з біоперцем, і ще тут присутній вітамін С, В6, магній, цинк, котрий якраз таки покращують синтез колагену та нейром'язову відповідь для того, щоб відновлювати своє тіло. А ще мені подобається сама подача колагену ось таких зручних ампулках, котру треба пити одну на день. Взагалі, proflex Active – це німецька якість, котра підтверджена науковими дослідженнями, і формула, котра працює там, де треба.
Schönen. Інновації для здоров'я нації.